От і коли я собі даю відповідь «я можу», це значить, просинається ще додатковий ресурс. Я в змозі поділитись тим, чим я наповнена. Якщо я відчуваю, що я не одна, я знаходжусь в шикарній спільноті, яка мене підтримує. Я щодня можу спілкуватися з людьми, з якими відбувається обмін енергіями. І я можу транслювати це в свою команду. Я можу зробити дзвіночки своїм е, людям, своїй команді і дати їм теж відчуття, що вони не одні. Сьогодні це дуже важливо, щоб ми не залишалися наодинці з самими собою. Якщо я бачу, що сьогодні спека і виїхала на дорогу і плавляться мізки в людей, я бачу, як їздять, ну, це квест, це, ну, це впливає на фізіологію людини. І я тут же виходжу в ефір прямий і в сторіс показую люди, щоб не розплавились мізки, пийте, і концентрація уваги, наш алоє асаї, наш майндмастер в допомогу. Я можу щось зробити. Я не просто там сварюся, кричу, матюкаюсь, як за кермом буває часто в людей, так? Я можу дати якусь пораду. І цю пораду може, можуть побачити сотні людей одномоментно через те, що сьогодні є такі інструменти. І я дуже вдячна тому, що я в компанії L R, що я вже десять років в цій компанії, що я вже наповнена і ідеєю, і продукцією, і ресурсом таким е, ну, енергетичним від цієї компанії. Знаєте, е, якщо згадати до, то е, я завжди любила поїхати кудись, і завжди було куди, до родичів, в дальні регіони. І на чому себе ловиш? Чи є за що, чи на дорогу вистачає, і чи є за що придбати подарунки, якісь гостинці привезти. І в мене з цим були питання, ну, до десяти років назад. На сьогодні я себе вже давненько-давненько ловлю на думці. Мені кудись їхати, а я вже не задумуюсь, чи є за що. І це завдяки тому, що я в такій класній компанії, в такому проєкті, де я постійно отримую дохід за свої таланти, за те, що я можу їх проявляти. Я по-іншому не скажу.
Захотіла і поїхала, да, Ліль?
Захотіла й поїхала. Це дуже важливо. Ось в чому свобода. Я хочу фінансової незалежності. Це треба якось одягнути в якесь поняття. Що таке ця незалежність, що таке ця свобода. І ось для мене це дуже важливо. Гостинці, я можу запитати тих, до кого я їду, що вам привезти. Знаєте, що я чую у відповідь? Що б ти свого не взяла, воно все класнюче. Це значить, я обов'язково поділюся, подарую якийсь наш продукт. Для мене це дуже важливо. Ще з тих пір, як я почала їздити на наші семінари, І ні, жодного не пропустила в Києві, коли ми мали змогу збиратися до війни всі разом. Я... Це завжди було свято. Я собі шила якийсь новий одяг, і було за що. Я його малювала, і ця творчість е, викладалася, тобто майстриня мені це шила. Це теж, знаєте, втілення якихось своїх мрій дитячих, бо це ти їдеш як на бал, для тебе це е, така подія класна, це така енергія шикарна. І ти це транслюєш. Це ніби дрібниці, але я, ну, про такі прості речі, про які, можливо, не всі й кажуть. От там зробити зачіску, пошити нову сукню. І знаєте, коли сьогодні особливо тривожні дні, ночі бувають, я малюю нову сукню. А свято таке, що я жива. І я себе нагороджую <laughs> досі. Я завжди мріяла допомагати талантам, діткам, які розвиваються. І я сьогодні завдяки нашому проєкту, завдяки тому, що я постійно можу підтримувати свій ресурс, я допомагаю таким діткам. Я постійно спонсорую дитячі проекти, дитячі фестивалі творчості. Я постійно підтримую Центр розвитку талантів дітей. І внутрішньо я гармонізую себе цим дуже. От мені це допомагає залишатись в ресурсі. Я віддаю, а мене це наповнює просто ось так, доверху, через верх. І я, ну, для мене це така пігулка ще й добра, це такий, знаєте, ну, живильне таке щось. І, звісно, я постійно спонсорую і наш дитячий фонд. Я просто ще хочу нагадати всім, що кожен клієнт, кожен партнер може долучитися і підтримати наш дитячий фонд. Бо в мене наліпка на машині, і я починала спонсорувати його як срібний спонсор. Я навіть не з мінімального. Мені Бог дав можливість заробити, я повинна поділитися, і від того приходить ще більше. І я знаю, що в перспективі це завжди буде працювати енергетично, інших законів немає. І в свій час так було сталося, що на два тижні я випала з обойми. Я захворіла і два тижні лежала, це був лютий місяць, і я себе ловила на думці. Як би це було в класичній роботі, де я була і вчителем, я завжди старалась працювати на повну, де я була в інших бізнесах, це все б зупинилось. А так у мене за спиною шалений ресурс. Це підтримка моїх наставників, раз. А друге, це ресурс всієї нашої команди. У нас завжди виходять ефіри, а мені, якщо сила була, так пальчиком тикнуть і відіслати клієнтам наші нові ефіри, про наші якісь продукти, про наші результати. І виходить, що вся наша потужна команда працювала на те, щоб утримати і мій результат. І це, це настільки надихнуло, це настільки мені дало сили.
що ну, я швидко одужала. І ви знаєте, це спільнота, це команда, це ресурс один одному, це таке шалене відчуття, що ти ніколи не залишишся один. Це однозначно. І зовсім недавно, коли близька людина приїхала до нас з Херсона, захворіла на півроку, у нас була вдома реанімація, і півроку я так двадцять чотири на сім повинна була бути прив'язана, бо інші б не витягнули так. У нас був ресурс наш людський, і в нас був ресурс нашої продукції. Було таке, що е, флакон алоє е, імунгель вистачало на два з половиною дні. І їх тринадцять-чотирнадцять пішло на курс. Це один лише продукт, ну, і багато-багато всього. Якби ми відпустили людину в лікарню, ми б її живою не забрали. А так, в мене при цьому йшла робота, я онлайн справлялась, мене підтримувала моя команда, я виривалася до моїх чудових, прекрасних членів команди, вони мене підтримували, я їх, і мій оборот не впав, тому що ми знаходились в спільноті, я виходила на всі ефіри, я відчувала енергію кожного і думаю, ні, в такій ситуації я не зламаюсь, бо я не одна. І це дуже-дуже важливо. Головне – любити свою справу, я її люблю, і любити людей, які, які нам рідненькі, які близькі. Тому е, обіймайте своїх близьких, рідних, кажіть, рідних, кажіть, що ви їх любите, і все у всіх нас буде добре. Прорвемося. Дякую.
Супер. А зараз переносимося, дякую, Лілія, з Житомира в Одесу до Саші Мельника. Зараз трохи побачимось. Привітаю.